Хочеться теж говорити про економічний аспект. І тут я не можу не зачепити стратегію. Я дуже вдячний пані Анні Бондар за те, що сказала, що відновлення не може існувати само по собі. Відновлення – це блок стратегічного планування. І велику помилку, я вважаю, зробили, коли наплодили документів, програма комплексного відновлення, план відновлення і розвитку, ще в нас є стратегія громад, є е, комплексний план просторового розвитку, є ще програми соцекономрозвитку, які в законі про місцеве самоврядування. І це все нанизали, і від цього створився великий хаос. Це ніяк не допомогло реалізації е, проєктів відновлення. А треба було, будь ласка, поверніть, а треба, поверніть, будь ласка, треба було зробити просту річ. Треба було в стратегіях громад, які написані в двадцятому-двадцять першому році, оновити блок у частині відновлення і все. І добавити туди проєкти відновлення, добавити туди питання по життєстійкості, питання по а, безпековому компоненту, і воно поїхало. Тому виключно розглядати відновлення як елемент великого блоку стратегічного планування і як етап переходу до розвитку. Друге, для реалізації розвиткових проєктів необхідно мати стратегію громади, бо інакше ми будемо швидко бігти не в ту сторону. І ми зрозуміємо, що ми щось відновили, школу, а там нема дітей. Ми збудували амбулаторію у населеному пункту, у якому триста жителів, а через рік буде сто п'ятдесят. Треба взяти демографію, а вона дійсно жахлива сьогодні по Чернігівській області, як і по ряду інших областей, і подивитись, скільки тут буде споживачів тих чи інших послуг. І відповідно до прогнозу по споживачах послуг, ми тоді можемо планувати ці всі речі. Третє. Стратегія в умовах невизначеності сьогодні має особливе значення, бо це спосіб організації управління. Це спосіб підготовки до якихось складних речей, до того, чого не було раніше, але якщо є спроможне управління, якщо є план, алгоритм і хоча б е, напрямок руху, тоді можна йти вперед. Другий слайд, будь ласка. Стратегія, отут є голови громади, заступники, ми часто забуваємо, що це прямий обов'язок голови. Що це не можна делегувати, передати, спустити на рівень спеціаліста. Цим треба безпосередньо займатися. Це повноваження не може делегуватися. Сторонні консультанти, які пишуть стратегії, на жаль, вони їх не реалізують. Вони приїхали, написали і поїхали. Може бути класний документ, але він може бути чужий громаді. Тому тут два виходи. Або громада активно включається в написання, або просять того консультанта, слухайте, ви написали, то і робіть. <laughs> Да? Тобто треба залучати тоді консультантів на етапі моніторингу, на етапі контролінгу, на етапі допомоги в реалізації проєктів. Бо що таке стратегія? Класний документ, але реалізується він через план. А план – це набір проєктів. І якщо проєкти не реалізуються, то стратегія стоїть на місці. Наступний, будь ласка, слайд. З цього все починається.
Я про це постійно говорю, і про це говорив заступник мера Маріуполя, якою ми бачимо свою громаду, які в нас відмінності або схожості з сусідами, у чому наша унікальність. Це взагалі ключове. Хто знаходить ключик, у чому унікальність, той перемагає. Що може стати драйвером, забув слово, економічного саме розвитку, насамперед, точка росту. Знову пані Ганну цитую. Вперше сьогодні була дискусія про точки росту, це необхідно, з цього все теж починається. Навколо точки росту все зав'язується і все росте. Чому цю пташку зобразив? Для того, коли в тебе є візія, коли в тебе є розуміння, що ти робиш, ти тоді прикладаєш туди максимум зусиль. А не всім займаємося потрошку. От коли ми всім займаємося потрошку, то в нас всюди буде всього потрошку, але не буде основного. А ще як це потрошку між собою не зв'язане, то тоді нема синергетичного ефекту. Тоді ми немає так званого прискорення в цьому блоці. Наступний слайд, якщо можна. Це бізнес-концепція їжака Джима Колінза, яку він написав у дуже відомій книжці «Good to Great», від гарного, хорошого до величного. Вона для бізнесу, але вона дуже може бути застосована в громадах при економічному розвитку і при стратегічному плануванні. Перше. У чому ми можемо бути найкращими? І одночасно важливо сказати, в чому ми точно не можемо, не можемо бути найкращими. У нас кожна громада хоче розвивати туризм. А я задаю питання, а ви зробите рівень туризму такий, як у Буковелі, в Яремче, у Славському? Ні, не зробимо. Значить, ви не можете бути в цьому найкращим. Значить, цей напрямок може бути у вас допоміжним, але, а не основним. А в чому ви можете бути сильнішими? От у мене є сусідня до Київської голова тут, Новобілоуська громада, вони кажуть, ми хочемо розвивати тепличне господарство. Кажу, а ви можете наздогнати і перегнати Киїнку в цьому блоці? Ні, в них традиції, вони цим займаються з діда-прадіда. Кажу, може це не ваша ніша? Блін, може не наша. Тоді давайте шукати вашу. Друге, поверніть. Друга, як працює ваша економічна модель? На чому громада заробляє? І Юра про це говорив, Стальніченко теж. На чому громада заробляє? Від чого формується дохід бюджету, від чого е, є робочі місця, що є драйвером цього розвитку? І третє, що вам подобається робити, що захоплює вас, у чому ваше таке покликання? Тому що якщо вам щось не подобається, робити щось через коліно, воно не поїде. Далі. Е, наступний слайд. Дуже коротко, я показую це. От коли приходять якісь проекти і кажуть, давайте ми вам зробимо дизайн, зробимо візуалізацію, зробимо логотип. Коли у вас нема візії, коли нема стратегії, то ваші логотипи будуть класними, цікавими, але вони будуть як украшательство. Вони просто яскраві. Логотипи світових брендів, по-перше, несуть якийсь сенс, а по-друге, вони дуже простенькі, їх класно запам'ятати. І їх дитина п'ятирічна може намалювати олівцем. А ми робимо якісь речі, а потім намагаємось їх кудись собі вмонтувати, і воно не склеюється. Наступний слайд.
Дуже класна книжка, вона досить проста, може і не, не прям чудова, але там відповідь на питання, чому стратегії не працюють. Тому що є колосальний розрив між тим, що ми написали, і реалізацією. І розрив цей називається компетентність команди. Якщо нема компетентної команди, яка може реалізувати, то приїде крутий консультант, може приїхати консультант там з Ernst енд Young або ще звідки, написати чудову, прекрасну стратегію, і вона не поїхала, тому що нема кому її реалізувати. Компетентність можна розвинути, але це, як правило, займає багато часу. Ви можете взяти класних фахівців, якщо знайдете, або молодих людей з вузу, навчити їх, і через п'ять-сім років вони почнуть давати результат. А у вас нема сім років. Вам треба завтра його давати. І отут включаються компанії, такі як Booster Consulting. Я сподіваюся, що цей ринок буде розвиватися, не хочу займатися рекламою. Я дуже хочу, щоб цей ринок народився взагалі, а, які можуть пропонувати аутсорс. Ми про-, проаналізували стратегічне планування, проєктний менеджер, організація міжнародних партнерств, тому що там мови треба різні знати. А, аудит, зовнішня оцінка діяльності. У нас сьогодні багато запитів, ми не встигаємо шукати фахівців, багато запитів на цю послугу. Коли можна приїхати в громаду, допомогти громаді побачити її проблеми, і до того, як прийде державний аудитор, сказати, дивіться, отут по землі, отут договори закінчуються, отут оцінку треба зробити. У нас є спеціальний екселівський файл, куди вноситься це все, але не всі громади хочуть робити. Є керівники, які кажуть, ну ми не хочемо цього показувати. Ми кажемо, так є ж закон, ми зобов'язані це робити. Тому тут іще питання до того, ми готові все показати, що у нас є. Тому на це треба дивитись. Е, на жаль, ряд експертів, коли створювались громади, розвивались, зробили велику помилку, коли сказали, що громада спроможня тоді, коли вона володіє всім спектром послуг. Нічого, коли надає вона сама весь спектр послуг. Нічого подібного. Коли я купую автомобіль, мені не треба купувати С Т О і автомийку. Мені цю послугу дешевше купити, бо користуюся я нею не так часто. І от я б хотів, щоб після цієї зустрічі кожен приїхав додому і зробив у громадах ревізію. Отут ми отримуємо штатну посаду, яка нам закриває одну опцію, і коштує вона нам триста-триста п'ятдесят тисяч. А отут є послуга, яка може бути дешевшою. Або навпаки. Тобто я не агітую за це. Але зробити ревізію тих послуг, які ми надаємо на предмет того, чи ефективно в нас це працює. Багато техніки роздали громадам міжнародні проекти, а всі ці, ця техніка завантажена хоча б на сімдесят-вісімдесят відсотків. Є питання. Бо дали техніку, треба знайти водія, треба знайти фахівця, треба ще когось знайти. І виходить, що це нам дорожче обійшлося, ніж ми б замовили в сусідньої громади послугу.
Пане Микола,
Е, Дуже коротко. Результати опитування, яке ми зробили, поверніть, будь ласка, назад, з першого слайду. Чи відчуваєте ви кадровий дефіцит? двісті дев'ятнадцять громад опитали. Чи відчуваєте ви кадровий дефіцит в управлінні громадою? п'ятдесят п'ять відсотків так. Наступний. А, чи готові ви за відсутності штатного працівника замовляти платні послуги в експертів агенції? сорок шість відсотків вже готові, тобто цей ринок має розвиватися, він має створюватися, і це буде допомагати громадам. І відповідні напрямки, по яких найбільше запитів було. Сьогодні для невеликих громад, таких як Чернігівщина, два інструменти порятунку: міжмуніципальне співробітництво, коли ми об'єднуємо ресурси, і консалтинг, аутсорс тих послуг, які самим тягнути важко. І переможе той, хто об'єднає міжмуніципалку з аутсорсом.